Запис не включила. Дуже вам дякую, що поділилися, і я також відчула ось цей спокій, яким ви з нами поділилися.
Я вам хочу, я вам хочу зазначити, що, ну, я малювала попередню роботу, я не хотіла, ну, про неї розказувати, тому що, ну, мені боляче було, чесно.
Угу.
А зараз оце саме малювання свічки мене просто заспокоїло, і тому, можливо, я просто вирішила поділитися своїми емоціями, чесно так кажучи.
Угу. Угу. Дуже вам дякую.
Дякую.
Дякую, да, що поділилися. Дякую вам, пані Марина. Так, пані Анна, будь ласка, була друга ручка піднята.
Мені дуже сподобалось, тому що я згадала своє невелике життя, ну я згадала щось на кращий момент, це своє одруження, потім народження своїх двох дітей, хлопців. Тобто це таке більш було як про сім'ю, знаєте, воно мене так заспокоїло, надихнуло, що, <laughs> знаєте, життя не зря. Тобто, ну, мені дуже сподобалася техніка. Я зараз така, знаєте, на піднятому настрої, мені дуже сподобалося.
Дуже дякую вам, чудово. І свічка у вас така гарна, така, знаєте, стійка. Ось і попередній малюнок пані Марини, да, там і спокій відчувався, і стійкість. Ось у вас так особливо, я відчуваю стійкість. Дуже дякую вам, пані Анна, що поділилися.
Добре.
Так, будь ласка, наступною була пані Вікторія. Якщо я не помиляюся, то, будь ласка, пані Вікторія.
Так, я что-то опять пропадаю. Не знаю, видно, не видно.
Свічечку видно, да, і рожевий фон.
Да.
Фон.
Мгм.
Угу.
Что самое интересное, рисовала со второго раза. Видео обзора.
Угу.
Первый видеообзор, когда запустила, растворилась просто в белом фоне. От начала до конца все эти 9 минут, вот методично, то ли голос так способствовал, то ли вот само вот такое повествование. То есть все первые 9 минут это белый фон. Все, даже не выходя, вот растворился. Вот, а уже со вторым разом уже стали проявляться контуры вот этой свечи, этого образа. Ну, действительно, да, интересно очень. Первый раз с этим столкнулась, первый раз делала такие моменты. Очень интересно.
Угу. Дуже вам дякую. І з приводу білого фону, да, іноді кажуть, та що там той білий фон, білим по білому, а саме інтуїтивне малювання, що ось це початок нібито нашого життя, пробудження, коли нічого немає. А білий колір – це ж не просто білий колір, це весь спектр. Коли з'єднати всі кольори, тоді у нас виходить білий. Тобто все те, що у нас є, все, що у нас вміщується, воно в цьому білому кольорі. І тут іще виходити за межі, що ви підкладаєте чернетку, що можете цим білим виходити, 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 дозволяти собі виходити. Дуже дякую вам. Так, бачу далі пані Анна. Пані Анна Молокова, да?
А я вже була.
Це я вам не опустила ручку. Вибачте, будь ласка, опускаю, да, щоб я потім не поплутала вас. Євгенія, будь ласка.
Так, це я. Ось у мене такий малюнок вийшов. Видно вам?
Так, угу. Угу.
Видно?
Так, видно.
Я його коли малювала, в мене таке було згадка така про сім'ю, про добробут в сім'ї, про злагоду в сім'ї. От знаєте, ми дуже часто з сім'єю збираємось разом. Ми збираємось, відпочиваємо, там п'ємо чай, каву, буває, щось печемо, щось там жаримо. Ну, не в тому плані, що ми гуляємо, у нас нема ні випивки, знаєте, нічого такого. От просто такий спокійний такий стан. Ми всі розмовляємо, ми не розмовляємо про війну, ми не розмовляємо про роботу, в кого що. Ми розмовляємо просто про те, що в світі от є сонечко, є там квіти, є в нас дітки, якими ми займаємося, яких ми любимо, стараємося дати їм все найкраще. От цю свічку я коли малювала, знаєте, такий купол над сім'єю. Знаєте, горить свічка, і всі в сім'ї кругом свічки сидять, і оця розмова біля свічки така тиха, спокійна, сімейна. От мене так, ну, так гарно стало на душі, так спокійно, тихо, знаєте, от мені вона, ну, от такі в мене відчуття були, коли я малювала. От сім'я, от добробут, злагода в сім'ї, от таке, знаєте.
Угу.
Дуже, я перший раз теж малюю, і мені дуже сподобалось. Я б хотіла, знаєте, і далі пробувати різні всякі такі різні терапії, щоб ну, якось свої емоції можна виплеснути там, так, наприклад, показати, які в тебе зараз є емоції. От це дуже цікаво, мені сподобалося. Дякую вам.
Угу. Дуже дякую, да, пані Євгенія, що поділилися. Дякую за ваш малюнок і що поділились враженнями. Так, будь ласка, пані Оля.
Так. Так, я малювала зі своєю донькою, їй 6 років. Зараз покажу малюнки і розкажу.
Угу.
Ось.
Угу.
Мій малюнок ліворуч, а моєї доньки праворуч.
Угу.
І коли я малювала, я не думала ні про що, просто виконувала те, що казав мені голос. Казав, оберіть такий-то там про сім'ю. І інтуїтивно я обирала кольори. Сподобалось змішувати ці кольори. Дуже цікаво виходить. І трошки проаналізувавши, я спитала у доньки, чому чорний, вона сказала, це мій, ось так вона сказала, тому чорний в неї. А ще трошки проаналізувала. Ось свічка, начебто це ми. І навколо це той колір, який ми віддаємо. Тобто те, що навкруг нас, це те, які ми самі всередині. Тобто наш внутрішній мір отражається і в окружаючому. Ось такі в мене думки були.
Угу. Дуже дякую вам, дякую, що поділилися. Дякую за два малюнка. Бачите, можна порівняти, що і дитячий малюнок, да, у нас є. І, до речі, у вас малюнки схожі. Ось щось у вас така схожість є, не дивлячись на різницю в кольорах, мені асоціація така схожості виходить. Я чорний колір дуже люблю, і мені він асоціюється, знаєте, зі стійкістю якоюсь, чорний такий колір, тобто це ґрунтовність, така стійкість. Дуже дякую, що поділилися.
Добре.
Будь ласка, пані Наталя
Угу.
Сербіна.
Угу. Да. Ну, ось в мене така свічечка. В мене вона асоціюється з енергетичним колом, тому що я сама така. Мені кажеться, що так, я така, як свічка ця, таке сплошне енергетичне коло, яке должно всіх кругом согрівати, осяювати, всіх заряджати позитивом, роботою, всім-всім. Діти, щоб вокруг мене всі суетили, щоб всі від мене все получали, все, що вони хочуть. Тобто для моя свічка – це моє енергетичне коло. Ось так.
Угу.
Причому я коли його малювала, я не ставила крапинки, як нам показував наш
Анастасія на відео, да.
Да, наша Анастасія. А мені чомусь хотілося це зробити чуть ли не сплошною лінією. От кісточкою подряд я накладувала всі крапельки. І тоді в мене вийшло таке ось яскраве коло. Енергія.
Угу. Так, дуже дякую вам. А як вам комфортно, коли ця енергія навколо вас, а всередині вам вистачає її?
Дякую. Да, мене вистачає. Поки що вистачає.
Угу.
Мені завжди немає спокою. Мені все треба, щоб все робилось вокруг. І все, мені все хочеться, скажімо так.
Угу.
Я все хочу спробувати.
Я все хочу зробити.
Угу.
Мені все нравиться, все подобається. Тобто я взагалі ні на чому не стою. Сказати, що я скільки всього роблю, то ви, чесно, ви здивуєтесь. Тому не будемо всі подробності даватися, але моя свічка – це сплошне енергетичне коло.
Угу.
Ось так.
Добре, дуже вам дякую. Але подумайте над питанням, ви коли виконували техніку в мандалу, да, малювали, ви там намалювали час, що вам треба час, щоб зупинитися, да.
Угу. Да. Да.
І подумайте, як вам ось сумістити це. Це ви для себе подумайте, там, як можна сумістити оцю енергію, що ви кажете, що вам треба робити, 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 а там кажете, а мені треба час зупинитися. Подумайте над цим, це так вам на майбутнє. Дуже дякую вам.
Дякую. <laughs> Дякую.
Свічка дуже гарна, мені сподобалось зелений фон і оці ось білі, білі полосочки у вас там такі, щось таке, для мене таке щось незвичне, дуже приємне. Треба подумати теж над цим.
Ну, проблиски, світлі проблиски, вони завжди в нас є. Ми завжди повинні бачити все щось хороше в тому, що ми робимо. Ось я б сказала, навіть такі каплі свічі білі, це якраз той результат, що ми отримуємо від цієї енергії.
Угу.
В такому плані.
Угу. Угу. Дуже дякую вам.
Тобто ніяких темних кольорів. Будь ласка.
Угу. Дякую. Пані Анна, будь ласка.
Ну, по-перше, сподобалось поєднувати кольори. І цікаво, що голос, який детально говорив, що робити, з цією допомогою вийшов малюнок. Ну, не треба було ніяких схем, ніяких замальовок олівцем, і так плавно, тільки яскраві кольори, і потім так вони розповзлися по листку, тільки зелений колір – це основа моєї свічки. А до зелений там було щось про близьких сказано. Візьміть колір, коли про близьких, здається, подумали. Захотілося зелений, як, не знаю, розквіт чи зелень якась. І що цікаво, що ще говорилося на відео, коли ви малюєте вогник, згадайте про людину або про когось, хто заряджає вас енергією, або дарує вам тепло. Це моя рідна сестра, і я отут малювала з радістю, тому що це як стержень, як духовний, не знаю, наставник і якась споріднена душа. І вогник двокольоровий, тому що я теж можу дати їй якусь енергію. Ну і навколо оточуючим людям.
Угу.
Захотілося, чесно, десь поцепити і дивитися на свій малюнок.
Угу. Да, дуже дякую. А мені ще ваша підставочка, я дивлюся, мені як посмішка.
Губки, так от прямо посмішка, асоціація така у мене з посмішкою, ця підставочка.
Да, щось є так.
Угу. Да, бачите, ось прям так і розріз, наче.
Типу такого. Яскравий акцент завершаючий був.
Угу. Ну, це моя асоціація, ось мені так кинулось в очі це все. Дуже дякую, що поділилися.
Мгм. Яскраві кольори навсюди, як я люблю.
Чудово, чудово, супер. Вішайте на стіночку, якщо можливість є в рамочку взяти, вішайте або ставте біля себе, і це буде супер для вас ресурсно підживлюватися цією енергією від цієї техніки і свічечки.
Да, є.
Дякую.
Мгм.
І пані Наталя ручку тримає, будь ласка.
У мене така вийшла свічечка.
Угу.
Тобто навколо яскраві іскорки – це те, що ми заряджаємо навколо себе тим, що в нас є. Мені здається, істочник мого натхнення – це природа, це музика і це Господь. Тобто, якщо в тебе є воно внутрі, то ти можеш його подарувати. Але бувають в мене і дні, коли ця свічечка, мабуть, в мене буде темно-синя, <laughs> тому що в мене поганий настрій. Тому я бажаю, щоб ми всі прокидалися з гарним настроєм, щоб ми були такими яскравими свічечками і щоб ми не були там зелені або сині, коричневі, <laughs> бо я встала не з тої ноги. Сьогодні в мене гарний настрій.
Угу. Добре, дуже вам дякую, що поділилися. От я дивлюсь на вас, на вашу свічку, і мені заглиблення всередину, ось там якось так зображено з заглибленням, і так, така асоціація, що там щось всередині ще таке є, що цей вогонь, ось він виходить із середини, не просто зверху горить, а ось так прям заглиблено. Так. Ну, мої асоціації такі. Дуже вам дякую. Дякую вам, що малювали, ті, в кого була можливість малювати, в кого не було сьогодні, то помалюєте потім відео, подивитесь. Я іще вам відео скину і подивитесь на каналі Анастасії, там є іще відео, вона проводила ці всі заняття і викладала на YouTube. А зараз можна це все подивитися, помалювати. Я коли перший раз помалювала все, я закохалася в цю техніку і потім малювала, малювала, і на всіх курсах тільки вчителі до мене приходили, чи це хіміки, чи біологи, чи трудове навчання, я з усіма ними малювала, щоб цей ресурс внутрішній підтримати. І техніка свічка, вона на пошук чогось світлого, а ще є техніка, там, наприклад, нічне місто, коли вибираються самі темні кольори, ось самі темні, тобто страхи наші, тривоги вкладаються все туди і промальовується це також.
І потім, крім того, що описується, да, що ви відчували, коли ви малювали, як вам цей малюнок, і ще можна написати, описати цей малюнок. Я вам в класі викладу питання до цього малюнку, саме до свічки. Подивитеся і зможете десь у себе в зошиті, якщо захочете, ще проаналізувати її, цю свічку, за певними питаннями. Можливо, якісь відкриття вам будуть цікавенькі про вас особисто, про вас, про ваше життя. Колеги, я вам дуже вдячна за сьогоднішній день, за те, що ви брали активну участь в цих вправах, що ділилися особливо, вам дякую, бо це дуже важливо вміти виконувати і ще і бути готовим поділитися назовні. Це також дуже важливо, і коли ми вже ділимося чимось, то це перестає нас всередині турбувати. Ми це назовні викладаємо, хтось щось нам скаже, хтось посміхнеться, і це для нас все ресурсно, для нас підтримка. Я б хотіла, щоб ви сказали трішечки слів, як ви зараз і як вам взагалі сьогодні було, чи справдилися ваші очікування з приводу малювання сьогоднішнього цих вправ, як вам було?
Можу сказати пару слів.
Пані Анна лайк поставила, да, будь ласка, пані Анна.
Треба сказати, що справдилися всі сподівання, тому що я планувала відволіктись від роботи, і насправді за ці 2 з чимось години зовсім про неї не думала, або не один телефонний дзвінок, але треба було вимкнути зовсім той телефон і зануритись. Оточила себе фарбами, всякими там олівцями, взяла у доньки і дуже рада, що в мене вийшло. І тільки теплі спогади будуть про сьогоднішній день. Це ті курси, які не хотілося прогуляти. Вот. І захотілося навіть свою маленьку картину причепити десь у себе в кімнаті. І пам'ятати, що вона означає, наприклад, ця свічка. Донька вже питає, що це за мандали, научи мене. Прийшла додому і що ще сказати, щось хотіла так швидко, що ми перше робили мандали. Ну, в общем, тривога, якась частина, мабуть, пішла. Те, що було на початку, якісь думки, коли ми щось темне малювали. І так, коли колеги діляться відкрито, здається, частина проблем уходить. Так здається.
Угу. Дуже вам дякую.
Так що дякую всім за участь. Це було цікаво.
Дякую, дякую, пані Анна, що поділилися. Так, в чаті написала нам пані Валентина. Я вражена, дуже цікаво, дуже тепла атмосфера. Всі техніки спробую намалювати. Дуже дякую, пані Валентино, обов'язково пробуйте і для себе, і для своїх діток. І ще хтось може щось сказати, як вам? Да, пані Оксана, так.
Можна?
Угу.
Дякую. Ну, для мене сьогоднішня зустріч, до речі, я психолог, да, я з арт-терапією я знайома.
І ну, я вражена, тому що я, ну, дуже багато взяла нового для своєї роботи. Вдячна вам. І, ну, роблячи все, да, от моя свічечка, я не могла зупинитися, оцей процес, ви вже кажете, кажете, а я все малюю, малюю. Тобто, да, от якось я <laughs> настільки вийшла в цю працю. <laughs> Ну, мені сподобалося, бо я от таку працю я робила перше. І тому от у мене вже і мій стан, ну, покращився. Він, казалось, був хороший. Але я зараз відчуваю, що він став краще. Дякую вам за це. І я розумію, що із цього, що сьогодні почула, можу зробити з дітьми і можу зробити з вчителями. І це, тобто, дійсно практичний був день і корисний. Дякую вам.
Дуже дякую вам, пані Оксано, дуже приємно і рада, що ви психолог, да, бо я іноді переживаю, думаю, прийдуть до мене психологи, які займаються арт-терапією, що ж я їм нове дам. Дуже рада, що це було для вас новеньке і корисним, це супер класно. І ще мені дуже подобається, коли ось вчителі в мене на курсах приходять, щось послухали, а потім на наступний день кажуть, а я вже це зі своїми дітьми в школі використав. Це взагалі бальзам на душу, це супер. Дуже вам дякую за відгуки. Так, пані Наталя, будь ласка, підняла ручку.
Якщо можна, я можу доповнити вправу. Я працюю з малесенькими дітьми, я веду ритміку, і ми виконуємо вправу не тільки лимон, а так як це початкова школа, їм цікаво, ми ловимо мишку, зжать, а потім перегортаємо. Випустити пташка, пташка, мишка, мишка, перегортаємо, пташка, пташка. І ми з ними також зробимо. Заплющили оченята, сонечко, зліка бабрюка, одноглазий пірат. Ну, тобто ми масочки по-детски проігруємо емоції.
Угу.
Я дякую, багато нового такого, що можна застосувати в середній школі. І в п'ятницю ми також йдемо до діточок, ми ходимо додому, даємо завдання. Я спробую використати те, що ми сьогодні пробували малюнки, два кола. Я дякую за нові засоби.
Дуже дякую вам, дякую, що поділилися. Супер, дуже дякую, колеги. Так, в чаті написали, пані Марина, щиро дякую. Дуже цікаві заняття. Ірина, дякую, дякую. Дуже сподобалося, обов'язково використаю в своїй роботі. І Катерина, дуже сподобалося, тепліше на душі стало. Пані Віра, мене дуже вразили такі щирі зустрічі, чудова атмосфера, дякую дуже, взяла для себе багато, буду використовувати в роботі. Сподіваюся, що завтра буде цікавіше. Цікаві курси, тепла атмосфера, дякую, Тетяна написала. Колеги, дуже дякую вам. Завтра також ми продовжимо завтра з вами ще і трошечки малювати, і також буде музична завтра терапія. Так.
Так, це, мабуть, хтось зайвий звук нам включив. Так, дякую, сподобалося. Може, ще хтось щось хоче сказати? Чи всі вже висловилися?
Можно я скажу?
Так, можна.
Я тоже присоединяюсь ко всем теплым словам, что сказали. Действительно очень удачные курсы, очень приятные, очень радушные, душевные. Но у меня немножко сработало другой эффект. Я как бы на них заходила наоборот, с хорошей такой атмосферой, с хорошей такой вот спокойной, в спокойном состоянии умиротворенном. А эти техники, наоборот, погружают.
Угу.
И вот то, что те вопросы, которые ты закрывал, которые ты прикрывал, которые ты там отнекивался, возможно, даже и так сказать, то наоборот сейчас ты с ними поработал, и ты понимаешь, что окунулся в эти техники, ты понимаешь, тебе есть с чем работать и что разбирать. Так что спасибо вам большое за действительно интересный материал. Спасибо большое.
Дуже дякую, пані Вікторія, за відгуки. Ну, арт-терапія, вона не може не зачепити внутрішній стан, тому да, щось ми приховуємо, можливо, не хочемо до чогось торкатися, але воно зачіпає. Тому що ось і є обмеження у використанні, так як пані Наталя казала, що м'які іграшки якимось дітям не можна давати. Тому треба пробувати, прощупувати, з кимось буде працювати, з кимось не буде працювати, комусь зайде на ура, а комусь викличе агресію. Завтра я покажу і розкажу, наприклад, з музичної терапії, що може викликати також агресію або якісь негативні почуття. Так, пані Лютенко написала: дякую, все сподобалося, стало тепло на душі і спокійно. Добре, колеги, все, більше ніхто не хоче нічого сказати, так?
Три.
А ну дополнительно все. Розказуй.
Добре. Дуже вам дякую за сьогоднішню роботу. Завтра ми зустрічаємось з вами о 14 годині за тим же посиланням, але я ще в класі викладу. Презентацію сьогоднішню викладу і ще посилання на інтимне малювання також викладу. І зможете це все потім промальовувати і використовувати з дітками. Дякую вам і да.
У меня вопрос.
Да.
Что-то надо на завтра готовить из материала?
На завтра, щоб теж у вас олівці з собою були. А, колеги, бачите?
Музичні інструменти не потрібно, у мене скрипка є.
Ви знаєте, якби ми були офлайн, то я би барабан принесла, і ми б це все зробили, а так просто Zoom не передасть всю ту атмосферу музики. На жаль, да, на жаль, не зможемо. Тому можете показати, в кого що є, можете показати, да. І якщо хтось використовує якісь техніки музичної терапії, то ви тоді можете поділитися нами завтра, буде також цікаво. Я поділюсь те, що я роблю, а ви поділитесь те, що ви робите. Але на завтра в мене до вас є завдання. Да, завдання буде домашнє. Є така програма ціла «Помагайко». Чули, можливо? Хтось чув? Скажіть, будь ласка, чи не чули? Це відома, не чули.
Нет.
Відома психологиня проводить, я вам дам посилання. Ну, це навчання, воно проводилось для психологів, тому я не змогла на нього попасти, але мені трішечки розказали, як воно працює, і я для себе дещо взяла. <coughs> Завдання вам на завтра. Берете кілька листочків паперу, ну, А4, і малюєте на ньому кілька малюнків. Малюєте себе в певних образах. Наприклад, я злюка, або я добра, або, ну, тобто все, що ви про себе можете сказати. Злюку там, або я ображаюся, намалюйте хмарку з крапельками. Десь, ну так, 4-5 асоціацій, в когось 3 буде, ну як зможете. Невеличкі малюнки ці малюєте. Зараз, якщо я швидко свої знайду. Ні, не можу знайти дуже швидко, завтра вам покажу. Десь у такого розміру приблизно, невеличкі. Ну, тобто, що з одного листочка А4 у вас там 4 малюночка вийшло, 5, 6, у кого як. І намалювати себе в різних образах, яка ви різна. І дозволити собі бути цією різною. Кольорово, і потім повирізати ці образи. Ось намалювали хмарку, наприклад, намалювали сердечко, і це вирізати. Добре? Зрозуміло завдання? Ну, я ще в класі вам напишу і скину приклади. Угу.
Мгм.
Добре, добре.
Добре, до завтра. До побачення.
Уроки можно не проводить.
До побачення. Дякую велике ще раз.
До побачення.